І проситься в Україну. Жителі села Ленінське поблизу Окупованої Горлівки згадали раптом, що всі вони українці тепер їздять по продукти не до бойовиків, а Торецьк, а ще просять перенести блокпости та взяти їх під охорону. Але чи стали вони щирими українцями? Наші військові в тому відверто зізнаються, сумніваються про життя поміж двох світів. Олександр Загородний. Агарі, хоча місцеві називали його поетично долина життя, тому що жили там здебільшого шахтарі. Як ви пам'ятаєте, жили вони завжди непогано, але тепер вони звикають до іншої назви сіразона. Від долини залишилася лише дорога життя. Щодня мешканці села Ленінське, а по народному чагарі йдуть по ній сюди, до українського блокпоста. Офіційного переходу тут нема, але селяни просять пустити їх у Турецьк за продуктами у лікарню. До горлівки в ДНР вони вже не хочуть. От було можна вже баганітні блокпост. Зараз, я лісно сконільзя убрати. Ну для легкових, для наших машин ми yes, Україні. Это... час і часу тут трапляються суперечки у чагарях. Хочуть пільг допомоги пенсій, але не люблять київську владу. Сварять президента і Верховну Раду. Українські військові кажуть, добре вивчили цих людей. Розговори у них у всіх однакові. по Во всьому вони завжди віднять українську власть. Порошенка в частності. Хотя не Порошенка звав сюди за Харченка, Платніцького. от вони говорять, тепер розмахують українськими паспортами. Говорять, що ми граждані України пустіть нас. Ми їх пропускаємо, естественно. Но ні кадані ні ни, разу не сказали що то проти ДНР. ні разу військові спеціально запитують звідки стріляють бойовики селяни в один голос кажуть що вони нічого не чують нічого не бачать сьогодні ці чоловіки на старенькому тракторі приїхали за гуманітарною допомогою від Червоного Хреста. Вони як діти тішаться тушонкою. Про те, що Донбас годує усю Україну, вже не згадують. Маска, Макарони тушонка, риби. Зунка може бить, може бить, а може й ні. А в цих маленьких пакетах там така зубна паста, зубні щітки. Шампунь, мила. 149 продуктових наборів гігієнічних наборів. Це для конкретного села. Да. Це для кого? Для кого? але на вона називається південне. За гуманітарною колоною уважно стежать бойовики ДНР. Звідси до їхніх передових позицій менше двох кілометрів. Українські військові пропускають машини і одразу ж блокують дорогу гумою, пеньками і навіть відбитою головою Леніна. Мне кажется, под люка Ленина выкинула. Без понятия, блин. Это, наверное, местные приволокли. А знаете, кто знает? Вин знает, кто его выкинул. Ну да. Давайте ему ему очи продравим. Ленін з відбитим носом тепер дивиться на окуповану горлівку. Бійці напівсерйозно напівжартома Сподіваються, що любителі русского міра та пошановувачі радянського союзу не стрілятимуть у вождя світового пролетаріату. З Сірої зони з Донецької області Олександр Загородний Влад Журенко та Лахусенко. Спецкор 2+,2. плюс